В Одесі мамі як тільки дощ, так зразу починається катаклізм. Забиваються стоки, падають фасади. І от, власне, ми тут бачимо. Нам мало, слухайте, що російські ракети літають ото вдень і вночі, так ще й на голову ризикує тобі щось звалитися. Ми на вулиці Ніжинській, кут Льва Толстого, і тут от прилетів шматок прямо от вранці. Як би подалі відійти, щоб... Зробимо неприпустиме, спробуємо запитатися в людей, які тут працюють, чи вони щось чули. Перший міський, а у вас бабахнув фасад тут тільки що зранку. Ви чули?
Ми не даємо ніяких рекомендацій, чекаємо на.
Але ви чули, як впало?
Ні, ні, ні.
Не страшно ходити по Одесі? В нас он падають фасади, і тільки дощ так зразу.
Ну что ж, значит, страшно, то что не ходить, если страшно. Надо осторожно ходить. Обойду, вот поставили заграждение, и все.
І все, а ремонт фасадів ні в нас.
Я за то, не двумя руками, а даже четырьмя руками, если бы не было четыре, чтобы был порядок, было красиво. Но вы понимаете, существует, тем более сейчас, такая ситуация у нас в стране. А где брать деньги на это все? А я за то, чтобы было чисто, красиво и порядок.
Ніхто нічого не чув, не бачив, але чогось чекають. Очевидно, чекають, поки приїдуть, не знаю, експерти з благоустрою Одеси розбиратися. Ну тут валялося каміння, тому що наші колеги вже були оперативніші, вони побачили, що тут от валялися шматки цього фасаду, їх вже забрали, все огородили. Ну не факт, що воно знову не впаде вам на голову. Дорогі члени департаменту міського благоустрою, це питання залишається відкритим, і ми не вперше про це говоримо. Будь ласка, щось думайте собі, тому що люди ризикують своїми головами буквально, ходячи по вулицях Одеси. Бережіть свої голови, бережіть своє здоров'я, і якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич.